Облік виробництва може відбуватися без замовлень або в розрізі замовлень. Для ведення виробництва в розрізі замовлень необхідно сформувати відповідні замовлення в довіднику замовлень. Для цього в модулі «Виробництво» обираємо пункт меню «Довідник замовлень» в розділі «Довідники». З'явиться вікно «Умова замовлень», натискаємо кнопку ОК. Щоб сформувати замовлення, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип замовлення» зі списку обираємо «Виробничі замовлення», вказуємо номер та дату замовлення, а також планову дату виготовлення замовлення. В полі «Ім'я» вказуємо назву замовлення, в полі «Для» з довідника контрагентів обираємо замовника, в полі «Підрозділ» обираємо підрозділ, який виготовляє замовлення. Вантажоодержувач автоматично буде вказано контрагента, для якого виготовляється замовлення. Уточнюємо договір з цим замовником. Обов'язковим для заповнення є поле «Відповідальний». Вказуємо матеріально відповідальну особу. В полі «Рахунок» вказуємо 231 рахунок, облік витрат на основне виробництво. За потреби вказуємо значення «Аналітик» та натискаємо кнопку «Додати». Створені замовлення можуть вказуватися при формуванні документів виробництва для ведення обліку в розрізі замовлень.